Це саме круте тренування, щоб накачатися на турніках і брусах своєю вагою тіла, тренуючись саме простими вправами, але з розумом, щоб накачати руки, дуже рельєфні, гарні посічені м'язи і грудей, і пресу, і спини, і передніх дельт, і задніх дельт, і середніх пучків дельт, і груди в ширину більш розтягнути, і зробити їх ціпкими, крепкими свої пальці, крутий торс, хороші, гарні м'язи спини, широка спина, крила, прям це слово сюди підходить, і красота всіх своїх м'язів верху тіла. Щоб прям дійти до такого результату, то потрібно робити всього-навсього оце тренування, яке в сьогоднішньому відео буде. І реально той памп і надутість м'язів, які відчувати можна після цього тренування, ви не відчуєте ні від якого іншого. Це говорю вам своїм досвідом тренувань більше ніж двадцяти років. І точно знаю, що будь-яке тренування, яке можна робити, підкачує м'язи деякі, деякі дають хороший памп, деякі прям дають активне відчуття в тілі, а оце тренування дає прокачку м'язів, і м'язи прям стають максимально великі в порівнянні з іншими тренуваннями після самого тренування. Це після одної четвертої всього тренування от такий памп. Додивіться до кінця відео, прослухайте всі деталі конкретно самого тренування, і в кінці буде позування після всіх чотирьох підходів і всього тренування. А це тільки після одного підходу от такий памп і такий результат получився. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, по-любому купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком своєю вагою тіла. На основі цих програм тренувань здійснюються ці тренування і створюються нові тренування і програми тренувань. І весь досвід якраз мій за всі роки тренування в цих програмах тренувань. Тому всім удачі, класного тренування і давайте почнемо конкретно саме тренування. Тренування складається з двох частин. Це віджимання і підтягування. Робляться спочатку віджимання, потім підтягування. Віджимання потрібно робити повільні, дванадцять разів, чотири підходи. І підтягування також дванадцять разів, чотири підходи. І так, віджимання. Потрібно робити двадцять секунд повільного опускання тіла вниз. Якщо вийде більше, ніж двадцять секунд, це ще краще, але потрібно орієнтуватися мінімум на двадцять секунд повільних віджимань, при тому, що віджимання робиться вверх швидко, за пів секунди секунду, а опускатись потрібно цілих двадцять секунд.
Повільно рахувати, не спішучи, і тіло при цьому потрібно тримати рівно. Тобто всі деталі самого підходу і того, як взагалі робити по якісті всі вправи в цьому тренуванні, потрібно точно знати, що робиш, як робиш, і притримуватися цих всіх деталей. Тому що це саме важливе якраз для хорошого результату і дійсно прокачки м'язів. Не забувати про самі головні деталі. Це то, що потрібно дихати під час самого віджимання, і потрібно тримати ноги рівні, не згинати в колінах, щоб енергія проходила по тілу чітко, рівно, якісно. Дивитися в одну точку, не дригати ні руками, ні ногами, тобто тіло повинно бути як вкопане, дуже чітке, повільно, якось опускатися, не спішучи. Мається на увазі, що не спішіть, не старайтесь робити швидше за п'ятнадцять-десять секунд віджимання, не старайтесь рахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Рахуйте один, два, три, реально по секундам. І навіть рахуйте з запасом так, щоб получалось зробити двадцять секунд повільного віджимання, але при цьому всьому, якщо получиться двадцять три секунди, двадцять п'ять секунд, то це навіть ще краще. Мінімум задачу виконуйте це двадцять секунд. Робіть по одному, два, три, чотири, скільки получається в одному підході таких віджимань. І, звичайно, тоді, коли не получиться зробити віджимання, або будете відчувати, що наступне віджимання точно не получиться зробити, то спригуйте з брусів і тоді вже робіть віддих до двох хвилин максимум. Можна, звичайно, і до трьох хвилин віддихати, тому що не всім получиться зробити навіть нормально одне віджимання таке, воно тяжко робиться. А дванадцять, щоб таких зробити, потрібно розрахувати сили на протязі всього підходу. І підхід, неважливо, скільки по часу робиться. У мене конкретно вийшло около десяти хвилин зробити отакий один підхід на брусах. Якщо в когось вийде навіть і двадцять хвилин, то це нічого страшного, це не має ніякого значення. Головне, що потрібно все робити по відчуттям, совісно і, звичайно ж, наскільки якісно буде виконане це тренування, настільки буде і хороший результат, і прокачка м'язів, рельєфу, отриманого від самого тренування і всіх інших деталей. Тому не спішіть, коли віддихаєте, як тільки відчули, що можете далі робити віджимання, то робіть. Но не спішіть на себе, не старайтесь швидше запригнути на бруси і зробити віджимання, тому що таким чином, з швидкістю виконання цього тренування неможливо досягнути результату прокачки м'язів. Потрібно концентрувати увагу на кожному віджиманні і думати про те, як качаються м'язи і як напрягається кожен м'яз. Це, можливо, для когось смішно може звучати, але це така методика і тренування бодібілдерів якраз в основі точно такі. Потрібно фокусувати кожен м'яз своєю увагою, думати про те, як прокачується тріцепс, грудна частина м'язів і всі інші м'язи, які задіються конкретно в віджиманні. Тобто про це потрібно пам'ятати, знати і робити кожне віджимання з думкою про те, як прокачуються м'язи. Це дуже важлива частина прокачки м'язів, тому що одне і те ж саме тренування можна зробити абсолютно по-різному і отримати зовсім різні результати. А для найкращого результату потрібно всі оці деталі, дотримуватись їх і знати, і робити, і не відходити від них абсолютно ні в якому разі. Тобто це та основа і той старт в цьому тренуванні, який по-любому автоматично має бути. Тому кожне віджимання робіть одинаково, віджимайтесь таким чином, щоб не получалось одне віджимання п'ятнадцять секунд, а друге двадцять п'ять секунд. Звичайно, це нормально, тому що якщо навіть получиться одне віджимання зробити чуть менше, а друге чуть більше, тобто десь швидше, десь довше, то це не має великого значення. Робиться все для себе, це не для змагань якихось, для того, щоб прокачати м'язи, і наскільки совісно буде кожен з вас зробити це тренування, чи кожна навіть, то настільки і совісний буде результат. Але намагайтеся робити одинакові двадцятисекундні віджимання в кожному такому міні-підході, і кожне віджимання робити таким, щоб получалось реально, стабільно зробити одинакові віджимання всі дванадцять разів на протязі всього підходу. І віддихайте таким чином, яким буде вам зручно. В моєму випадку це просто, наприклад, стояти на місці і продихатись, відчути своє тіло, відчути м'язи, відчути, що є уже достатня кількість сили, витривалості і інших основ для того, щоб зробити наступне віджимання, а можливо навіть два, три або чотири віджимання. Розподіляйте свої сили таким чином, щоб получалось зробити весь підхід таким якраз чином, щоб робити все не як-небудь, а конкретно, стабільно і знаючи, що це за підходи і скільки разів потрібно зробити в кожному зміні навіть підходів таких. В моєму випадку це по чотири рази в кожному міні-підході. І за три таких міні-підходи в мене виходить зробити всіх дванадцять віджимань на брусах. Якщо це число навіть два віджимання, то три вже тяжко зробити, або навіть чотири, нема сенсу про чотири цифру думати, то потрібно, звичайно, робити по два віджимання, спригувати, віддихати, далі два віджимання робити. І таким стабільним чином робиться все тренування. Звичайно, що чим стабільніше, чим чіткіше спланувати це тренування і відчути його, тим краще буде результат. Але якщо перший раз будете пробувати, то, звичайно ж, пробуйте на максимум зробити в першому підході, не спішучи, не стараючись потратити лишні сили в самому підході, а навпаки, розподіляючи сили таким чином, щоб кожне віджимання получалось зробити максимально ідеально по якості, не враховуючи і не думаючи про те, наскільки швидко і швидко потрібно виконати цей підхід. Тут немає такої цілі виконати швидко це тренування. Є ціль накачати м'язи при виконанні цього тренування. Тому, відштовхуючись від цілі прокачки м'язів, потрібно звертати увагу на всі деталі, які якраз допомагають прокачувати м'язи. А це конкретно якість виконання самого віджимання, в даному випадку і підтягувань також. Якість – це найголовніше, тому звертайте увагу на те, яким чином ви робите віджимання. Якщо відчуваєте, що десь швидше у вас виходить або ривками опускатися вниз, то повільніше наступне віджимання робіть, навіть спеціально, де вийде сімнадцять-вісімнадцять секунд, робіть наступне більше ніж двадцять секунд, щоб в середньому получалось двадцять. Тобто балансуйте своє тіло, балансуйте себе, і буде набагато кращий результат тоді получатися. Але взагалі, як мінімум, старайтесь ідеально, якісно зробити, а як уже получиться, то, звичайно, це буде такий результат, від якого будете відштовхуватись далі і розвиватися ще далі, далі, далі. Підтягування, на жаль, не получилось нормально засняти через те, що камера впала, але будуть інші підходи, які засняв. Там далі в кінці відео ще буде один підхід. Тому, в принципі, якби якість виконання самих підтягувань побачите чуть-чуть пізніше. Просто зараз тут ускорю це відео, але Суть воно взагалі ніяку не міняє. Тобто тут зверніть увагу на то, як працюють ноги, наскільки ноги себе ведуть в даних підтягуваннях добре чи навпаки не дуже. Тобто старався робити дуже-дуже якісні підтягування, і ці підтягування, щоб получились якісними, потрібно реально не згинати ноги, не згинати їх в колінах, не витягувати одну, якусь одну з ніг вперед або назад, не старатись якось дригати ногами, тобто ноги повинні реально бути ніби заморожені, і таким чином, коли тіло рівне, чітке, набагато краще підтягуватись. І навіть круто, що вийшло отак от засняти цей підхід. Звичайно, що підхід робився десь около п'ятнадцяти хвилин, тут все пришвидшено і непомітно, яким чином підтягувався цих двадцять секунд. Кажу ще раз, що приклад чуть-чуть далі зараз буде, де буде видно ці всі підтягування приблизні, як у мене вийшло їх робити, щоб ви зрозуміли і звернули увагу на всі деталі, які якраз в самому підтягуванні стосовно рук, локтів і інших частин тіла, верху самого тіла. А низ тіла, в принципі, все одинаково, все стабільно, правильно, чітко. Але зверніть на це увагу, що якщо ноги разом, одна нога до другої, не десь в сторонах, не на ширині плечей тримати напруженими, то це якісніше і краще тоді виконується сам підхід і всі ці підтягування, тому що енергія проходить по тілу набагато краще, коли ноги разом і коли не одна нога на другій, неважливо яка, чи ліва, чи права, а коли дві ноги разом, і коли ці ноги, вони напружені настільки, наскільки це потрібно для самого підходу. Тобто, якщо не потрібно напружувати ноги для того, щоб вони тримались рівними і не згинались в колінах, то не напружуйте їх. Якщо потрібно напружити до певної міри ноги, щоб вони не згинались і не дригались, якщо у вас не виходить тримати ноги рівно, то, звичайно, напружуйте їх до такої степені, щоб у вас получилось тримати їх рівними і не дригати ними ні в одну з сторін. І таким чином в основі ціпких, міцних ніг можна набагато краще прокачувати верх тіла. Тому що якщо б ноги були просто висячими, або ноги б дригались, або був би дисбаланс в ногах, то таким чином тоді ноги би просто забирали на себе якусь частину роботи підтягувань і верху тіла, тобто спини м'язів і м'язів рук, і всіх інших м'язів, які прокачуються на верху тіла. Тому це дуже важливо якраз, наскільки сильно і якісно працює низ тіла в і віджиманнях, і підтягуваннях, і інших вправах своєю вагою тіла.
Тренування не закінчене. Це лише був підхід, і підхід робить. І, коротше кажучи, Це тільки один круг з двох підходів з чотирьох. Зараз просто, щоб буде вже, можливо, темно, навіть коли закінчу тренування, плюс батарея, мабуть, розрядиться. Якщо ні, то засніму вам те, що буде після тренування, який памп. Але навіть після одного підходу, по-моєму, це дуже крутий памп. І от таке тренування. По-моєму, таким чином можна реально накачатись. І ці секунди повинні постійно, ті, хто так качаються, збільшувати. Коротше кажучи, всі деталі, щоб не повторювати, які вже розказав в самому тренуванні, то просто поставте лайк, підпишіться на канал. Далі буде ще більше цікавих різних тренувань таких, з різними вправами, з різними основами, але все направлено для того, щоб качати м'язи. Того своєю вагою тіла качаємося разом. В цьому серіалі «Як накачатись». Дивіться минулі серії, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими. Побачимося з вами в наступному відео. Надіюсь, зможу далі робити цей серіал, впевнено. Поки що виходить, не дуже легко постійно публікувати ці відео, але з вашою підтримкою, думаю, у мене це вийде. Все, всім удачі!
Підтягування робляться так же само, як і віджимання. Підтягуємося і опускаємося двадцять секунд. Не дригаємо не ногами, про ноги вже розказав дуже багато всього детального. Стосовно тіла також те же саме. Тобто локті в такому положенні, в якому вони початку самого підтягування і підходу є на старті, так потрібно, щоб локті залишалися, зап'ястя, хват ціпкий, тобто всі деталі важливі. І тіло повинно бути, щоб було понятніше так на хлопський розум абсолютно всім, то просто тіло не рухається в тому розумінні, що опускається повільно тіло двадцять секунд в негативному такому підтягуванні, але не рухається тіло абсолютно ніяк, ніби вкопане, от це як просто заморожено все, і воно просто опускається, тіло це, вниз. І от таке повинно бути підтягування. Супер якихось мега мощних додаткових деталей, там якоїсь водички лити нема сенсу. Просто звертайте увагу на те, щоб реально двадцять секунд опускатися. Якщо не вийде зробити підтягування, десь просто руки викривляться, от як в цьому даному прикладі, тому що обично по два підтягування робив, третє просто не потягнув після підходу одного такого дванадцяти разів, тому що додатково потрібно було дозняти відео. Тому, в принципі, краще такі підтягування не робити, які не тянуться, а більше віддихнути і доробити підтягування. От такий памп після чотирьох підходів. Надіюсь, ви тільки що замітили, наскільки більші стали м'язи.
Реально, після одного підходу, після двох, трьох, чотирьох зовсім інше враження. Тому реально, реально, от реально, якщо зможете зробити всі чотири підходи, ви відчуєте, що це за тренування. З одного навіть підходу на турніках і брусах ви вже зрозумієте все і будете відчувати прям себе дуже кайфово, класно по-новому. Але якщо зробите всі чотири підходи, то тоді результат гарантований сто відсотків. То, як відчували себе м'язи після одного підходу, видно по деталям, якщо звернути увагу, то да, реально був крутий памп, м'язи надулись, набагато все стало гарніше, краще, і по часу це десь реальних півгодини в середньому в мене виходить. Тобто в когось навіть один такий підхід на турніку і брусах вийде робити до одної години. Тому, в принципі, одне коло – це круто, але чотири повноцінних таких кола – це ще набагато краще. Тому тренування візьміть собі на заміточку, попробуйте зробити повністю все тренування, всі чотири підходи з віддихом між кожним підходом до п'яти хвилин, до речі. Про це забув сказати вам в самому відео, тому зараз, хто додивився до кінця, отримав цю важну цінну інформацію. Тому що якщо віддихнути хвилину-дві між турніком і брусами, може навіть і не вийде зробити нормальний підхід. Якщо вийде робити підхід за підхідом, наприклад, зробити бруси, до речі, з них потрібно починати, а потім вже турнік, то після брусів, якщо зразу є відчуття йти на турнік, ну, класно, тоді розвинена витривалість дуже сильно. Якщо ні, то нічого страшного, потрібно віддихати до п'яти хвилин, це означає, що хвилину інколи, інколи чотири хвилини, скільки потрібно, інтуїтивно, стільки віддихайте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Надіюсь, ви побачили, наскільки круто м'язи розвинулись. Побачимося в нових тренуваннях. Пока.